Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Час новин для вас працюють журналісти ICTV та СТБ. Мене звати Анастасія Мазур. Вітаю. Цієї ночі Росія запустила безпілотники по кількох областях України. В Одесі постраждали п'ятеро людей, зокрема одна дитина, повідомили в ДСНС. Трьох поранених із опіками та вибуховими травмами госпіталізували. Атака почалася о 1:30 ночі. Зараз на місці працюють усі служби, ліквідовують наслідки обстрілу. Атакували росіяни також Харків, є влучання гербери по Слобідському району. На щастя, без постраждалих. Три шахеди цієї ночі збили на Миколаївщині. Кошмарили дрони також Чернігівщину, Сумщину, Дніпропетровщину та Донеччину. П'ятеро загиблих у Запоріжжі, ще восьмеро людей постраждали, п'ятеро зараз у лікарні, зокрема 17-річний підліток. Один постраждалий у тяжкому стані. Напередодні близько 10-ї вечора росіяни вдарили кількома авіабомбами по сусідніх селищах, а згодом вгатили по спальному району міста. Спалахнула масштабна пожежа, знищено не менше десятка магазинів, пошкоджені 5 багатоповерхівок. І зараз до нас приєднується наш кореспондент Андрій Почтів із Запоріжжя. Андрію, вітаю тебе, розповідає останні новини про наслідки російської атаки.
Вітаю, Анастасія. Це Шевченківський район Запоріжжя. Напередодні увечері російська керована фугасна авіабомба рвонула у його центральному кварталі біля зупинки транспорту навпроти ринку. Ось так епіцентр терористичного удару виглядав учора пізно ввечері. Палаючі крамниці, на землі тіла загиблих людей. Зранку по-своєму не менш моторошна картина. Такий собі відбиток пересічного українського сьогодення. Розтрощений зупинковий комплекс, повалені дерева і поруч люди, які чекають на транспорт, аби їхати на роботу.
В сусідньому домі живу. Дуже гучно, повилітали стекла. Ну, потрібно ж їхати на роботу. Все рівно. Життя продовжується, незважаючи на цей весь жах.
Працівники ринку і крамниць тим часом намагаються врятувати залишки свого товару. У магазині пана Юрія не вціліло майже нічого.
Разбираю остатки товара. Тут була антикварна крамниця.
Щось вціліло?
Процентов 5.
У дворі багатоповерхівки, що опинилася навпроти епіцентру авіаудару, ми зустріли пані Людмилу. Вони з чоловіком повернулися з Києва, аби дізнатися, що з квартирою. Ви сьогодні приїхали?
Тільки що, ось ще не зайшли, ще не бачили, що там робиться. Ну, знаємо, що подзвонили нам, що наша квартира розгромлена.
Разом із подружжям підіймаємося до їхнього помешкання. Пан Петро оглядає квартиру, де вибуховою хвилею повибивало шибки.
Оця середня ціла, а дві крайні, що не відкриваються, цю вирвало просто. Жили дружно, тепер його поперло. Ну що ми можемо сказати?
На цю хвилину відомо про 5 загиблих та 8 постраждалих. 5 людей у лікарні, серед них 17-річна дитина. Одна людина у тяжкому стані. Нині на місці удару працюють рятувальники та комунальники, усуваючи наслідки. Анастасія.
Дякую. Це був Андрій Почтєв, наш кореспондент, про ситуацію на Запоріжжі, куди Росія вдарила авіабомбами. Через російську атаку на Дніпропетровщину загинула 84-річна жінка. Ворог атакував БПЛА Васильківську громаду Синельниківського району. Тут також поранено чоловіка та 71-річну жінку. Спалахнула пожежа в приватному будинку. Знищено три приватні оселі, пошкоджено ще два будинки та мікроавтобус. У Нікопольському районі росіяни атакували райцентр, Покровську та Марганецьку громаду. У Нікополі понівечено приватний будинок та газогін. Попри щоденні атаки, Херсон продовжує жити. На вулицях чисто, вікна фанерою забивають досить швидко. Комунальникам доводиться працювати у захисті. Щоправда, бронежилети ховають, адже росіяни полюють на всіх, хто бодай віддалено нагадує їм військових. Під прицілом росіян також лікарні, цивільний бізнес. Як живе Херсон, Ольга Чайко розповість.
Давай чуть раскатаем.
Бригада, якою керує Володимир, накриває дах будинку, по якому влучив шахед. Працюють швидко, але під час обстрілів роботу доводиться припиняти.
Слухаємо на звуки, де коли прильоти, ну, ховаємося в укриття, де є можливість, ховаємося в укриття, де нема можливості, заходимо в під'їзд, ну, до шахти ліфта. Ну, вчора був обстріл, десь тут рядом прилетало. Тут ми вчора почти годину сиділи в підвалі.
Цей дах латають четвертий день. Шоломи не вдягають, бо не хочуть привертати увагу росіян, які моніторять місто дронами. Бригада, де працює Євген, збирає вулицями опале листя, працюють у захисті. Щоправда, кажуть, броніки краще приховати. Росіяни прирівнюють комунальників до військових.
Вони за всім дивляться, їм ж по барабану. Було таке, що гнався. Ну, да.
Гнався, да? А рятують вони?
Це я вже додому. Ну а як, звісно. Ну, во всякому случае, живий остався.
Коли херсонці бачать людину у броніку, то її завжди питають, чи вона бодай не з Києва, тому що у цьому місті до постійних вибухів уже звикли. Росіяни б'ють по Херсону нещадно. Це і дрони, і артилерія, і ракети, а тепер ще й шахеди.
Ось так 29 жовтня виглядала обласна дитяча лікарня. Росіяни поцілили в її поліклініку вранці, коли лікарі робили дитині УЗД.
Дівчинка саме тут і постраждала, а з другого боку постраждала наша співробітниця, яка привела цю дівчинку на обстеження. Відразу бабах, ми вилітаємо в коридор, я бачу, що пилюка, нічого не видно, і заступник біжить по коридору. Дивилися, хто постраждалий, і швидко. Угу, да, і знову.
Тоді це була артилерія, лікарня зазнала збитків на 3 мільйони гривень. УЗД-апарат знищений, вилетіли шибки. Тут уже втомилися рахувати кількість прильотів за останні 3 роки – 12-й чи 15-й. І попри це, поки затища, намагаються жартувати.
На рашківських сайтах було написано, що це законний військовий об'єкт, що тут лікуються військові в кювезах, в інкубаторах, в кювезах.
Інша військова мішень – ось це ательє майже у центрі міста, ближче до Дніпра.
Это вот сюда прилетело, а это волной. Хотя и сюда прилетело, и в дерево прилетало.
Раніше тут шили і ремонтували військовий та цивільний одяг. Під час окупації зберігали українську гуманітарку. Його власник Олег Акімченков пережив окупацію, підвали у Мелітополі, Олешках, катівню у Херсоні. Загалом понад 2 місяці. У його ательє прилетіло у квітні 24-го. Тоді тут не лишилося ані вікон, ані дверей.
Вот вырвало, дивіться, вообще в хлам разорвало все. Вот эту дверь просто сложила. Ну, смотрите, зеркала целые.
Вікна забили, що могли поремонтували і навіть деякий час працювали, нині лише за потреби.
Неспокійно точно, страшно точно. А какие збитки? Ну, окна, стекла, ну. Все потом восстановим. Это не збитки, это долгосрочный отпуск.
Рефреном тут завжди звучить: під час російської окупації морально було гірше, і хоча нині значно гучніше, а в місті лишилося 60 тисяч із колишніх 270. Ті, хто тут працює, налаштовані робити це і надалі.
А смисл виїжджати? Нема смисла. Я всю окупацію тут пробув, нема смисла. Рідне місто є рідне місто.
І не думаю, і не подумаю. Ні.
Рідне місто, куди їхати?
Ні, ніколи.
З Херсона Ольга Чайко, Дмитро Матвієнко та Захар Комах. Факти ICTV. Єдині новини.
Україна готова до змістовних переговорів для завершення війни, але наші червоні лінії чіткі та непорушні. Про це під час засідання Радбезу ООН заявила заступниця постійного представника Христина Гайовишин. Вона підтвердила, Київ отримав від Вашингтона проєкт мирного плану і готовий працювати над його положеннями, щоб забезпечити справедливе завершення війни. Водночас Україна чітко окреслила свої принципи, ніколи не погодиться на обмеження права на самооборону чи вибір союзів та ніколи не визнає окуповані території російськими. Наша земля не продається, наголосила дипломатка і закликала Радбез ухвалити резолюцію про повне та негайне припинення вогню.
У четвер Рада безпеки ООН зібралася, щоб обговорити чергові російські обстріли України і гуманітарну ситуацію. Під час засідання США закликали світ посилити тиск на Москву. Постійний представник Майк Волц заявив, Вашингтон готовий запровадити нові санкції та розширити постачання зброї Україні, якщо Кремль не погодиться на припинення вогню та початок змістовних переговорів. Підтримати негайне, повне та безумовне припинення вогню, щоб створити умови для миру, закликав Радбез і представник Франції. А Данія наголосила, не може бути переговорів про Україну без України і про Європу без Європи. Будь-який процес має принести не ілюзорний, а справжній і надійний мир.
Ukraine has supported President Trump's proposals aimed at ending the war.
Україна підтримує пропозиції президента Трампа, спрямовані на припинення війни.
We are ready as before to work constructively with the American side as well as with our European partners and around the world, so the outcome is peace.
Ми готові, як і раніше, конструктивно працювати з американською стороною, а також з нашими європейськими партнерами і всім світом, щоб встановити мир. Україна отримала від американської сторони проєкт мирного плану.
Ukraine has officially received from the American side the draft plan.
Ми окреслили принципи, важливі для нашого народу.
We outlined the fundamental principles that matter to our people.
Україна готова до змістовних переговорів, включно на рівні лідерів, однак наші червоні лінії чіткі та непохитні.
We agreed to work on the plan's provisions in a way that would bring about a just
У столиці відбулася одна з ключових подій, яка об'єднала бізнес-спільноту, громадськість та лідерів думок. Захід «Диригенти змін» організовує міжнародна компанія Deloitte Ukraine, і цього року він відзначив свій ювілей – 10 років. Провідні експерти з різних сфер наголошують, Україна здобуває колосальний досвід, про який точно не варто мовчати. На заході завдяки небайдужості гостей та партнерів форуму вдалося зібрати 800 тисяч гривень на підтримку благодійного фонду «Діти героїв».
Вони лідери думок, авторитети для громадськості та успішні представники бізнесу. І саме ці українці стали топ-спікерами цьогорічного ювілейного форуму «Диригенти змін».
І наш форум сьогодні про це, про осмислення досягнень останніх 10 років.
А за останнє десятиліття бізнесу, державі і загалом суспільству довелось пережити надзвичайні потрясіння.
Інколи ми просто забуваємо про те, скільки класних речей ми вже зробили, скільки чого ми досягли. І ось ця можливість зупинитися, подумати, осмислити ті досягнення, які в нас є, це фундамент для того, щоб рухатись далі. Нам є чим пишатися.
І насамперед пишатись силами оборони. Це засвідчує коротке опитування, що відбувається буквально під час дискусійної панелі серед присутніх.
З ключових досягнень – розбудова сильної та авторитетної армії.
Головна трансформація відбулася за останні 3,5 роки, каже командувач сил безпілотних систем Роберт Бровді. Бо армія тримається на вмотивованих людях, на тих, хто поповнив сили оборони під час повномасштабного вторгнення, і на тих, які працюють над її технічним забезпеченням у тилу.
По великому рахунку зараз, ну, не на папері, але по факту в Україні ж пишеться новітня сучасна доктрина застосування безпілотних систем. Ну і відповідна майбутня доктрина нацбезпеки, причому не України, а всього світу.
Змінюють і підходи до якісної медичної допомоги пораненим. Вітчизняна система охорони здоров'я, як і будь-яка інша у світі, не була підготовлена до роботи під час війни. А тут ще й шалений відтік медсестер за кордон, понад 6 тисяч зруйнованих медзакладів та травми, з якими ніколи не зустрічались наші фахівці.
Україна має стати експертом в медичних послугах при бойовій травмі. Ми суперсильні в протезуванні. Зараз розвиваємо свою експертизу в щелепно-лицевій хірургії, бо, як я сказала, вже структура травми змінюється.
Ключовою для усіх сфер, зокрема і для медіа, стає гідна підтримка військових та ветеранів. CEO медіакомпанії Starlight Media Олександр Богуцький пригадує, як у перші дні Великої війни у його команди з'являється ідея вивести в ефір телеканалів QR-код зі збором для Збройних сил України. Згодом ідею підхопили інші компанії, і тепер збори для наших захисників і захисниць – звичне явище. Також Starlight Media ініціювала та розробила принципи бізнесу, дружнього до ветеранів та ветеранок. Понад 100 найбільших українських компаній вже стали підписантами та об'єднались у спільноту, аби разом плекати культуру поваги та вдячності до захисників та захисниць, що повертаються до цивільного життя.
Я хотів би, щоб люди перебудували своє мишлення в розумінні того, що Україна після війни має бути іншою. І насамперед країною, яка не просто гордиться своїми захисниками і захисницями, але й країна, в якій всі ті, хто воював, можливо, там навіть отримав поранення чи отримав якісь втрати, почували, що вони потрібні цій країні. Тому ми хочемо бути лідерами ветеранської політики.
Україна щоденно здобуває унікальний досвід і точно має чим поділитись із рештою світу. Чого тільки вартує стійкість нашої банківської системи, яку до воєнних випробувань почали готувати ще з 2014 року, зауважує один із найвпливовіших банкірів Сергій Черненко. Завдяки проведеній реформі банківська система витримує блекаути, постійні хакерські атаки і, звісно, масову паніку, яка виникла на початку повномасштабної війни.
Люди, незважаючи на ситуацію, мали доступ до грошей. Впевнений, у нас не було ні банкопаду, ні паніки, якої була, і банківська система, в принципі, була таким надійним партнером. І все це допомогло, в принципі, досить там гідно пройти цей етап випробування.
Під час 10-го ювілейного форуму вперше вручили премію диригентів змін. Відзнаку отримали представники компаній, інституції, лідери, які останні роки впроваджували реформи, інновації та формували культуру партнерства. Христина Величанська, Факти ICTV, Марафон. Єдині новини.